Всім кусь. Нещодавно зрозумів одну страшну річ. Все життя дорівнює слову «жди». Ти весь час чогось чекаєш. Чекаєш, поки охолоне кава, чекаєш на літо, чекаєш на Новий рік, чекаєш, коли впаде астероїд і коли твоя кішка нарешті наїсться. Ти чекаєш повідомлення в Фейсбуці та дзвінка на телефон. Неважливо, скільки тобі – тридцять, сімдесят чи п'ять. У сорок ти чекаєш дружину з роботи, а о п'ятій, коли мама забере з садка. І все чекаєш і чекаєш. Зарплату, закінчення фільму, біля моря погоди, коли підуть зайві кілограми, а прийде сиве волосся. Чекаєш перемогу над своїми страхами та поразку конкурента. Чекаєш, чекаєш, чекаєш. Чекаєш на подарунок і просто доброго слова. Чекаєш каверзи і трамвай. Чекаєш доставку піци та закінчення робочого дня. І знову чекаєш, чекаєш, чекаєш. Чекають на все, всього і завжди. І навіть полковник чекає на листи. Хоча йому ніхто не пише. Але найголовніше, що хтось чекає на тебе. Не тому, що від тебе щось потрібне, а просто чекає тому, що ти є. Неважливо, де на тебе чекають, у мережі, вдома. Поспішайте до тих, хто чекає. Іноді їм досить простого мурк, і їм спокійно, що ти ось, ти тут. Всіх кусь.